Вітаю, друзі! Сьогодні п'ятнадцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року. І сьогодні в мене вихідний день, тому що вранці приїжджав європейський магазин з міста Балтімор, а через годину, через дві у мене в квартирі будуть, е, будуть про-, підключати інтернет. Тому я сьогодні цілий день вдома. І ось що я купила в європейському магазині. Зараз купила менше, тому що мої діти стали робити сир домашній самі. Я, е, сьогодні чи завтра зніму рецепт, але не пошаговий, не так, як я роблю або як Джон робить, а просто то, що, те, що він мені написав. Е, я, е, ви-, вирішила останній раз заказати собі сир. Вони вже, діти, не заказали собі сир, бо роблять самі. Кажуть, що в два рази дешевше і смачніше. Я собі вирішила останній раз заказати, а потім буду робити. Так ось, які ласощі для українців, е, я купила. Я купила три ряженки, це кожному по бутильці, е, зятю, дочці й собі. Сир я купила для себе. Заказувала єврейський, бесарабський, і мені дали якийсь інший аміш. Може, це і єврейський, я не знаю, фермерський написано. Ну, спробую. Е, овсяне печиво, вівсяне печиво, вироблене в Україні. Дітям подобається. Я брала, е, останній раз, але в мене ще є. Е, взяла шпроти і ось такий, е, е, сало і трошки м'яса. Це польський продукт. Е, це у мене гості будуть на вихідні дні. У мене нарешті з'явився вихідний в суботу і прийдуть гості. Це сирки, по-моєму, литовські. Діти мої дуже люблять. І так, раз на місяць вони балуються. А це я взяла отаку ряженку на, м, попробувати. Мені ці люди, які привозять продукти, сказали, що ця ра-, ряженка навіть смачніша, ніж оця в бутилках. Ну, в бутилках я беру завжди, а цю я спробую. Чорний хліб, кирпичик. Я люблю такий хліб із шпротами, з маслом або з сиром. Е, і це ж знову в мене будуть гості, я пригощу трошки. І зефір ванільний український, дві пачки я купила теж для себе і для дітей. І того я заплатила сімдесят шість доларів за, е, усі ці продукти. Я надіюсь, моїм дітям і моїм гостям сподобається. Так що от поки все. У мене в планах ще записати кілька відео. Нарешті розповім про мою італійську подругу. Вчора вона мені сказала не дуже гарну для мене новину. Ду-, дуже жалко. Я від цього, е, ну, розстроїлась.
А, ну, я, я зніму відео і скажу. А, і ще я хочу відео зняти про рецепт сиру. І, може, про інтернет. А, і я ще мала досвід. Я перший раз прала і сушила в цьому будинку. Я теж зняла відео, але ще нічого не робила, тому що інтернету не було і на телефоні важко це зробити. А сьогодні я зроблю інтернет і я зможу на комп'ютері монтувати відео. Якщо не знімати одним куском, то монтувати мені краще, зручніше на комп'ютері. От такі новини. Дякую, хто дивиться мій канал. Дякую за підтримку. Будьте здорові, хай щастить. Разом надіємося і чекаємо перемогу і мир в Україні. Всім добра. Дякую, до побачення, до нових відео.